Але у статті пише, що група підтримки Біляшевича мовчала, а мовчали тому, що не дали слова сказати. Всі кричали. Мама Біляшевича та й сам Володимир намагався сказати слово, але їх ніхто не хотів слухати. То тепер нехай не пишуть, що сторона підсудних не мала що сказати.
Справедливості заради зауважимо, ми неодноразово зверталися до обвинувачених та до їхніх адвокатів, щоб почути і їхнє бачення у цій справі. Кожного разу з різних причин нам відмовляли. Сьогодні ми вкотре, щоб не чути звинувачень у висвітленні лише однієї сторони, спробували поспілкуватися із обвинуваченим, який, якщо вірити дописувачці, мав що сказати, але його не чули.
Поки що ні.
А коли ви будете готові, щоб нас не після закінчення будете спілкуватися?
Після закінчення. Ну. Ну.
Просто щоб нас не звинувачили необ'єктивно.
Ну, то ви об'єктивно оцінюєте, то я не буду звинувачувати.
Ми цікавимося.
Ви односторонньо всі події.
Так, тому що А ви з нами не спілкуєтеся, друга сторона.
Прошу. Ну. Ні, зараз не буду спілкуватися. Дякую.
Отож нагадаємо, Володимир Біляшевич, якщо його провину доведуть, може сісти за ґрати на 7 років. Його обвинувачують за 3 статтями – погроза вбивством, незаконне поводження зі зброєю і хуліганство. Його знайомий Сергій Терендех по справі проходить за 2 статтями, але вони передбачають суворіше покарання. Окрім хуліганства, підсудного також обвинувачують і у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть 20-річного Віталія Гнатишина. Після двох ударів, нанесених Сергієм Терендехом, постраждалий падає у кущі. Це трапилося торік в кінці травня. Першим почав рятувати хлопця ось цей чоловік. Сьогодні він у суді дає свідчення.
Коли ми підійшли і підняли його, ми побачили, що він не дихає. Ми почали робити йому, приводити його до життя, штучне дихання і все остальне. Довший час його відкачували, поки визвали школу.
Хоч у лікарні Віталій до тями не прийшов і медики навіть не давали жодних шансів на життя, все ж його серце билося ще кілька днів.
Завдяки вам наша дитина прожила 9 днів. Так як ми спілкувалися з неодними лікарями, і вони кажуть, що якби не проводили до того часу штучний непрямий масаж серця, то би не було кого рятували. Це декілька лікарів нам сказали, що підтримка того серця, котре дійсно було воно 9 днів, це завдяки тому, що проводили непрямий масаж серця. Дякую.
Ще два свідки сьогодні на слухання не прийшли. Адвокат Біляшевича попросив суд також допитати і двох експертів. Під час сьогоднішнього засідання обвинуваченим продовжили запобіжні заходи. І якщо захисник Біляшевича клопотав про зміну із цілодобового на домашній арешт лише у нічний час доби, то Терендех не заперечував щодо тримання під вартою. Але, як наголосив його адвокат, не з причин, які заявив прокурор, а через розкаяння.
Прокурор наводить мотиви, що існують ризики для того, що він може продовжити злочинну діяльність або протиправну діяльність, або вплинути на свідків, чи переховуватися, чи інакше. Ми підтримуємо це, ну і погоджуємося з даним клопотанням про продовження лише з мотивів каяття, оскільки людина визнає свою фактичну вину вчиненому, вона Він частково визнав і не з мотивів, які назвав прокурор, ми просимо задовольнити дане клопотання з тих мотивів, що людина фактично кається в тому, що вчинила, і фактично відбувається то.
Мама загиблого, щоправда, у щире каяття обвинуваченого не вірить. Суд продовжить слухати свідків 2 травня об 11 годині.